Розкажу вам трішки про наші ранкові сімейні традиції. Перед сніданком ми всі молимось та снідаємо. Після сніданку хлопці задувають свічку. Це їхнє найулюбленіше заняття. Ми запалюємо свічку, коли снідаємо, обідаємо, вечеряємо, тому що це така чудова традиція і а, чудова така розважалка для дітей.
Є, загасив. Молодець, ти вже загасив.
Вони потім ще змагаються, хто буде задувати наступного разу перший. Після чого ми йдемо проводити тата на роботу, обіймашки, ціловашки. Хлопці взуваються і хочуть йти разом з ним. Але ми йдемо на кухню і дивимося у вікно, як тато чимчикує по вулиці, та махаємо йому. А він махає нам у відповідь. Потім хлопці по черзі спригають з вікна, і ми йдемо займатися буденними справами.